Справжня голівудська пара Олена і Ігор. Ну, за впевненість більшу оцінку отримує Ігор сьогодні.
Ігор!
Я готовий залишити все, що було раніше, стати співаком. Працелюбність, то вона і від спорту залишилась, та я знаю, що я буду так само віддаватися на сцені.
Це так, як я. Я займався баскетболом після університету, а потім баскетбол закинув і замість баскетболу почав співати в групі. Давай поговоримо про музику. Ти співав вже два рази західні пісні, можливо, ми щось до якогось нашого вернемося.
Я теж хочу співати українську пісню. Софія Ротару «Любов цвіте лиш раз».
Давай попробуємо, добре?
Да. Поглянь, усе навколо зацвіло.
Ло. Переможе той, хто найбільше навчиться за цей час. Дивись, в тебе проблема в динаміці найбільше. От запам'ятай, по-радянськи воно звучить. Ну, дуже традиційно. Ти коли співав англомовну пісню, то так модно виходило. Давай добав оце «о», оцього я не хочу.
Хочеться навчитися бути артистом. Хочеться відчувати впевненість на сцені і впевненість в голосі, і навчитися правильно співати.
І. Дуже красиво. А в тебе вийде і.
Хочеться щось залишити по собі. В цьому світі щось від себе.
Я оголошую крадіжку.
Мне приснился сон, и в этом сне меня как раз выбирал Вакарчук.
А що тут думати? Ніколи не жалкую, коли когось беру.
Хотіла вас подякувати за те, що ви мене спасли.
Ну, давайте двигаться дальше. Давайте что-то найдем, что мы хотим петь.
Ну, я думаю, може, Black Velvet. Можемо зіграти на зміні образів, що я була лірична, да, оце.
Давай, я тільки за.
Мне нравится эта песня, мне нравится подача, это все нравится. Но это не мой образ. То есть ближе все-таки мне лирическое.
Первое. Увереннее. Ты же красивая, хорошо выглядящая, уверенная в себе девушка. Ты должна соблазнить вот этих всех музыкантов. А ты еще чуть-чуть, ну, скованная была.
Проект действительно обогатил жизнь, более все как-то интереснее стало. Хочется, чтобы оно продолжалось и продолжалось и продолжалось.
Олена!
Dancing with a baby on the shoulder, the sun is city light, loving in the sky. The way he moved, it was a sin, so sweet and true. Always more to more, having a lemon for black velvet, a little boy with a smile. Black velvet with a slow southern style. And your religion that I bring you to your knees. Black velvet, if you please. Black velvet, a little boy with a smile. Black velvet with a slow southern style. And your religion that I bring you to your knees. Black velvet, if you please. Ooh. Спасибо.
Ігор!
Поглянь, усе навколо зацвіло, ясна вода і сонце золоте, цвітуть гаї, цвіте густе зело. Чому ж любов так довго не цвіте? Так довго. В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, та ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, та ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. Один єдиний
Олена, Ігор. Не перестаю дивуватися, як такі тендітні, молоді, витончені, стильні люди вмістять в собі цей величезний талант, цей голос. Було дуже переконливо, Святослав, дякую.
Мені приємно, що моя команда показує такі високі результати. Люди шаленіють, публіка в шоці, все відбувається правильно.
Всі плачуть так, як ти любиш. Я дуже хочу почути, Святослав, твоїх колег. Е, Сереж,
І я теж дуже хочу почути.
Игорь,
сподобався?
я считаю, что он был э, сильнее, хотя надо открывать глаза чаще. Потому что все-таки открываются глаза только когда ты э, не поешь, а берешь дыхание. То есть ты поешь, поешь, потом взял дыхание, потом опять поешь, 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 потом опять поешь, поешь, вот так вот, да. То есть все-таки хочется не совсем в себя уходить. Что касается а, Алены, было очень драйвово, но немножко зажато. В конце ты разошлась, но все-таки мне больше понравился в, в музыкальном плане Игорь и тронуло больше.
Дякую. Ані.
Ну, мне не хватило в Алёнином исполнении мастерства вокального, потому что я не увидела голоса. Было такое напевание песни, тем более, что музыкальный материал, в который она исполняла, он требовал, конечно же, энергетики, посыла. И, и она такое вот, она немножко не была вовлечена э, в то, что происходит на сцене, она как бы в себе как-то. По выступлению Игоря мне было э, веселее слушать вас, но уже слепые закончились, да? Сейчас уже я хочу видеть артиста. Вы должны, понимаете, заполнять собой эту сцену. Я не могу сказать, что вы меня впечатлили. Такого не случилось.
Дякую, Ані. Було дуже відверто.
Спасибо.
Сьогодні такий у нас конкурс відвертостей.
В принципе, мы же тоже, э, и не только судьи, но мы и зрители, да. Вот если бы э, эта пара выступала в самом начале, я бы даже попытался что-то анализировать, что-то говорить. Настолько были ярче все предыдущие, что это первая пара, которая мне ни он, ни она не понравились. На таком конкурсе так петь нельзя. Извините, это мой вкус. Первый случай, когда я обеих бы отправил бы домой учиться.
Пане Юрію, ви сьогодні якось злоститеся надмірно. Ми не сумніваємося у вашій вагомості.
Я перевел, я перевел на мужской язык то, что не осмелилась сказать Ани Лорак.
Я дякую вам, дорогі колеги, але я хочу почути наставника Святослав.
На вкус и цвет товарища нет. Виконання в обох дійсно було не ідеальне. А, правда, що Лена затискалася, я згідний. Я хотів сказати інше. Я хотів сказати, що сильний артист – це сильна особистість. Сильна особистість дуже часто стикається з тим, а, що їй говорять не те, що вона хоче почути, або не те, що їй приємно почути. І це добре, що ви зараз стоїте на сцені, а вас шановна і заслужена людина критикує. І ви маєте це сприймати всерйоз. Головне завжди будь-яку критику сприймати не як те, що вас хочуть образити, а як те, що вам хочуть зробити краще. Тому я думаю, що сприймайте це як комплімент на майбутнє, це раз. Друге, потрібно вибирати когось одного. І, ну, я, я довго говорити не буду на цю тему, тому що, е, в принципі, сьогодні дійсно Ігор був сильніший.
Ігор! Після такого стресу на сцені, Ігор! Я вітаю. Леночка, я дуже-дуже люблю тебе, ти дуже ніжна. Знаєш, скільки мене на форумах критикують? От хоч, знаєш, скільки мені всього розказують, в спину кричать. Але як сказала Гурченко, значить, якщо кричать в спину, значить ви дуже-дуже відомі.
Для мене це, це реально нереально щось. І я не вірив взагалі, що я буду там, тут, з вами, <laughs> далі. Заслужена критика, чесно, я, я це визнаю.
Когда я была на сцене, Слава подошел, меня обнял и сказал мне на ушко: не расстраивайся, иди вперед, развивайся, у тебя все получится. И в этот момент я поняла, что надо идти дальше, и я не расстраиваюсь, все хорошо.
Ось критикували за те, що буде конкурентом майбутнього. От що я думаю з цього приводу.